Вже 3 лютого у прямому ефірі українці обиратимуть представника України на 68-му пісенному конкурсі Євробачення у Мальме, Швеція. Перший муніципальний запитав, чи знають взагалі аккерманці про нацвідбір.
Знаю.
Ні, не чула.
Чула.
Откуда мы знаем? Пенсионеры.
Думки кардинально різняться, адже хтось слідкує за конкурсом, а хтось лише десь колись про нього чув. Однак для Акерману цьогорічний відбір особливий, адже вже в цю суботу за право представляти нашу країну на всю Європу боротиметься наша землячка, співачка Скайлер.
Леру ми знаємо.
Знаєте, будете тепер за нею голосувати 3 лютого в Дії?
Мабуть, так.
Ну, конечно, а как же за свою родину? За свою родину надо обязательно.
Кудрявець нашу знаю, бачила, да.
Будете голосувати за нею?
Так.
Так, звісно.
Потужна підтримка рідного міста для Валерії забезпечена. Залишилось підкріпити все чудовим виступом, до якого якраз готується молода акерманка.
Time is running now, people think about it, about it. Time is running now, people think about it. Whoa.
На жеребкуванні для Скайлер випав восьмий номер, тож радимо запам'ятати його і уважно стежити за сповіщеннями в додатку «Дія». Бо саме там 3 лютого розпочнеться голосування за представника України на Євробачення 2024. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.